На благодійному аукціоні, який щойно відбувся у Корсунь-Шевченківському педагогічному коледжі, зібрали понад двадцять тисяч гривень, які відразу передали бійцям сто вісімнадцятої бригади ТРО на ремонт автомобіля. Подробиці у наступному сюжеті.
З початком повномасштабного вторгнення окупантів на українську територію у Корсунь-Шевченківському педагогічному коледжі значно активізувався волонтерський рух. До речі, не з примусу, а з власної ініціативи студентської і викладацької спільноти. Марія Марченко, заступник голови студентського парламенту коледжу, розповідає, що у них є спеціальна група, яка займається збором та передачею допомоги воякам і всім тим, хто її потребує.
Ми завжди підтримуємо, завжди відкликаємось на будь-який запит. Тобто, навіть якщо я спілкуюся з будь-якими людьми, які там просто знайомі, чи ми перестрілися і мова пішла про благодійний якийсь фонд, внесок чи, можливо, якусь допомогу, ми завжди стараємось допомогти будь-чим. Ну, тобто, з останніх запитів у нас, наприклад, були засоби особистої гігієни, такі як сухі душі, антипреспіранти і все в цьому роді. Зупинятися нам в ніякому випадку не можна, тому що ми тут тримаємо свій фронт.
Одним з дієвих механізмів збору коштів є благодійні заходи, які системно організовують у навчальному закладі. Цьогоріч, до речі, вже вчетверте. На аукціоні, який щойно відбувся за участі студентів, викладачів коледжу, представників влади, громади, були представлені розписані гільзи, великодні віночки, обереги, створені студентами та викладачами під керівництвом Катерини Паливоди, а також роботи, створені у Лефортово нинішнім першим заступником голови Черкаської обласної ради Романом Сущенком. Присутні на аукціоні охоче відгукувались на пропозицію придбати той чи інший лот. До речі, фактично всі внесли свій внесок у збір коштів. Студенти купували менш коштовні роботи, а викладачі і гості змагалися за придбання гільз, великодних віночків і картин. Найактивнішими учасниками аукціону серед студентської молоді стали представники тридцять другої групи.
Хочемо подякувати Збройним силам України за те, що вони нас захищають. Ми маємо можливість зараз проводити аукціон, проводити такі заходи і збирати кошти, щоб купити ось сувенірчики.
Хочеться підтримати Збройні Сили України, тому що вони кожного, кожного дня борються за нас, за наше життя, проливають свою кров. І це не менш важливо підтримувати їх своїми коштами, попри те, що ми просто прийшли, купили собі ось такі гарнесенькі гільзи.
Задоволена результатом і директорка коледжу Людмила Семененко.
Воїни потребують нашої підтримки. У наших студентів, у викладачів, у кожного хтось на війні. Тому ми дуже швидко, якщо знаємо про потребу, організовуємося, робимо, готуємо, збираємося і робимо найрізноманітніші акції, заходи, вечори відпочинку. Тому це, це не складно. Ми готові до цього і як Тилова така частина людей, які теж хочуть брати участь, посильну участь у перемозі нашої держави. Ми допомагаємо військовим завжди.
Зібрані кошти, а це двадцять тисяч двісті вісімдесят гривень, були відразу передані бійцям сто п'ятдесят восьмого батальйону сто вісімнадцятої бригади територіальної оборони, в якій воює студент коледжу і багато корсунчан. Кошти будуть використані на ремонт автівки вояків, підрозділ яких зараз боронить українські землі на Сумщині.
Перемога завжди буде на нашій стороні. Ми все зробимо для того, щоб Україна перемогла і над українським небом світило мирне сонце. Дякую за підтримку, дякую за те, що ви вірите в Збройні Сили України.
В благодійному заході взяв участь і бургомістр німецького міста-партнера Гіфорн Матіас Нерліх. Він приїхав в Україну, щоб на власні очі побачити, що і як у нас відбувається. Встиг навідатись навіть на схід і, звісно, поговорити про майбутні перспективи співпраці з Корсунем.
Hier, weil ich finde, ähm, äh, dass man Sachen persönlich äh, am besten besprechen kann, trotz äh, Videokonferenzen und vielen anderen technischen Möglichkeiten.
Е, Я тут, тому що е, найкраще все бачити на власні очі. Через відеоконференцію неможливо побачити всієї реальної ситуації.
Und ähm, ich, ich war jetzt so viel lange, so viele äh, Jahre nicht hier und äh, deswegen war es einfach wichtig, mal hier, hier vor Ort zu sein.
І я багато років не був вже тут, е, тому що від коли почалась корона і війна, він тут не був, тому мені і хотілося вже тут побувати.
Und ähm, für, für mich war das auch nochmal ein Zeichen der Freundschaft und der Unterstützung. Als ich gestern zum Beispiel die Soldaten äh, besucht habe, ist es, glaube ich, was anderes, wenn man persönlich kommt, persönlich vor Ort ist äh, und sagt, wir denken an euch, wir unterstützen euch, als wenn man nur Briefe schreibt.
І для мене було важливо е, особисто все побачити і е, також побачитися з солдатами і особисто висловити подяку за їхню роботу, якщо ми можемо її такою назвати. Так? Тому коли ти робиш це особисто, це одна справа. І для мене була велика честь.
Виконувач обов'язки міського голови Віталій Мацюк задоволений співпрацею з німецькими партнерами. Дякує їм за своєчасну допомогу і підтримку в такий складний для нас час.
Почалась війна. З Гіфорна їхали фури. Це була їжа, це були памперси, це були медикаменти. І люди, які тікали від війни, вони в нас зупинялися, і ми могли надавати їм все, що необхідне їм, і вони або рухались далі, або залишалися в нас. Також багаторічна співпраця, це були передані нам два автобуси, були передані Зроблена очистка води, яка до сих пір працює вже шість років. Люди купують очищену воду, біля водоканала є, вони так прямо в контейнері зробили очистку води, і ми зараз все місто, хто потребує чистої води, вони приходять і купують. Зараз вони передадуть нам п'ятнадцять ноутбуків, передадуть автомобіль, бригадний автомобіль для комунальних підприємств, тобто це дубль-кабіна з кузовом, де вони можуть своє обладнання возити, і бригада може виїхати на будь-який порив.
Історія цікава річ. Сьогодні ми разом з усім цивілізованим світом виборюємо своє право на цивілізоване життя. І німецькі партнери на нашому боці. Бо за нами правда, за нами свобода і незалежність.